Чому на вулицях Гонконгу не бачиш жінок з повністю сивим волоссям? Виявляється, у них є сиве волосся, але вони користуються цим. Не фарбуйте волосся часто, якщо вам потрібно фарбувати його 1, 2, 3 рази на місяць. Таким друзям я скажу, треба розібратися, чи завдає фарба для волосся, яку ви використовуєте, значної шкоди нашому організму. То як визначити, чи є твоя фарба відносно безпечною? Я зазвичай фарбую волосся кожні півмісяця. Головне – це скроні, які ростуть занадто швидко. Раніше я використовував багато різних фарб, але жодна не була такою хорошою, хоча вона трохи дорога, але дорожити здоров'ям та безпекою. Зараз навіть моя мама більше не використовує пенну фарбу. Пенна фарба після використання пошкоджує волосся. Рекомендується дівчатам використовувати національну фарбу для волосся. Неважливо, наскільки красиво ви одягнені чи наскільки точно нанесений макіяж, гарний колір волосся може підкреслити загальний образ. Саме цей засіб не потрібно змішувати, просто вичавлюйте його і, як при митті голови, рівномірно втирайте.
Спочатку змийте чистою водою. Кольори будуть природними і яскравими.
Удома фарбувати волосся слід ось такою однокомпонентною фарбою. Вона не як та двокомпонентна, яку ще потрібно змішувати. Ця, її не треба змішувати. Просто видавіть так. Побачите, як вона прозора, ніби шампунь, і фарбуйте, як миєте голову, на сухе волосся втирайте, на сухе волосся втирати, отримуючи такий блискучий ефект. Маленька піна. Де у нас є сиве волосся, там треба більше втирати. Як, наприклад, на лобі, на скронях. У місцях, де легко росте сивина, потрібно довше втирати. Якщо фарбуємо в чорний колір, чекаємо 20 хвилин. Якщо кольоровий, потрібно почекати 40 хвилин. Після того, як ми чекаємо 40 хвилин, подивимося, який буде результат. Чорний чайний колір, який виглядає ще краще, ніж чорний, я вже пофарбувала. Подивіться, після фарбування він має блиск та яскравість. Головне, якщо у вас є сивина, він чудово її приховує. Сестри, які хочуть приховати сивину, приходьте до мене, подивіться самі.